Вітаю вас, мої любі дітки! Сталося справжнє чудо. Випав перший сніг, білий-білий. Тепер будемо надягати рукавички і будемо ловити сніг. Давайте малювати сніг. Готуємо білу фарбу, білу, як сніг. Синій аркуш паперу. Почнемо з рукавички. Обмалюйте олівцем долоньку з пальчиками. Це буде рукавиця для вашої ручки. А навколо малюємо ватною паличкою, як в повітрі кружляє білий сніг.
Вже чекає наш садок на білесенький сніжок, бо прийшла до нас зима і щаслива дітвора. Сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок. Буде весело всім, йде зима в кожен дім.
Пензликом зафарбуйте рукавичку в улюблений кольор, підсушіть її і додайте зверху, домалюйте сніжок.
Веселимось всі разом із білесеньким сніжком. Весело всій дітворі у зимовій цій порі. Сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок. Буде весело всім, йде зима в кожен дім.